Всім доброго ранку, Хмельниччина. Вас вітає Світлана і канал «Вікнами в сад». І зраночку, раночку я до своїх квітів. Сьогодні у нас похолодання і вирішила <laughs> подивитися, як вони себе відчувають, біднички. Але, до речі, скільки тут там на цьому, бачите, то мій чай, то Ніка поскладала. Що там показує? Та, в принципі, показує плюсову температуру. Ну, є у повітрі заморозок, є. А сьогодні, знаєте, хочу поговорити про рослини, які, ну, зараз у квітні, в кінці квітня, вони на піку своєї декоративності. Дуже гарні, ну, звісно, тюльпани. Тюльпани, вони весною фаворити. Бачите? Ось зараз так приближу, щоб не заходити. А ящики то від моїх котиків. Там висадила ті іриси цибулькові, які отримала, а вони там лежать. То я зробила їм там захист. Ось бачите, які чудові. Але крім того, що тюльпани, я буду вам показувати їх по ходу того, як іду, я вам хочу показати ще рослинки, які зараз, ну, просто надзвичайно гарні. Ось. Не люблю, як оце стукає там. Погляньте, ось перша. Дійсно перша. Серед усіх хвойних вона перша набирає свої прирости. Це ялиночка канадська, коніка. Бачите, які вони чудові. Вони настільки м'ягенькі, настільки вони... І вона декілька, ну, два рази мінімум має прирости все-таки. І поряд з нею на піку декоративності, погляньте, які мускарі. Знову, це ще їхній далеко не розквіт. Ще таки вони будуть більшими. Ось тут уже можна побачити, бачите, які вони. <laughs> Так порозсаджувала тут знову, бачите, як я люблю масивом. Колись випросила була ще біля квартири, коли жила. Там дача була чоловіка, він займався <laughs> дачею, жінки нікого там в житті не бачила. І я випросила в нього ось цих мускарів. Ну, звісно, пропонувала купити, але чоловік і так поділився зі мною. Ось ці вже відквітають. Відквітають. Дуже вже гарною зараз на даний момент є синюха варігатна. Теж, бачите, набирає вже вона е, колір свій, але хочу сказати, що вона все-таки краще почуває себе в напівтіні.
Ось така вона. Ну і, звісно, бруслини. Бруслини весною, їхні молоді прирости. Це моя ось та така, не знаю, колоновидна. Що це таке? Який це сорт, я чесно вам кажу, не знаю. Щось моніторила, знайшла була, але не знаю, чи воно так, чи не так. Ось так воно є. Цікаво, у мене ще є одна, до речі, було дві, два живці було, але ще один живець є в мене в наявності. Ось такі, бачите, які. Ну, ще в бутонах, але вже мені подобається. Не знаю, як буде варіант далі, що там ще буде яскравіше, що буде забарвлюватися, але така ніжність. Вони якраз розсічено-лисні. І якось такий букет вийшов. І це посадка, до речі, в кошик. Якось затісно я їх склала, але <laughs> гарно і вийшло. Але на них я дивлюся і дивлюся вже другий день. Красені. Ну, ці тюльпани мене вразили. Які цікаві з'являлися, я вам покажу. Ну, показала вам спочатку, бачите, відео. А це от зараз вони які бахромчасті, і вже з'явилася це така рожева окантовочка. Ну, не знаю, просто вони мені настільки симпатичні. Можливо, те, що вони ось таким цим букетом посаджені. Що за сорт, пересорт, сто відсотків брала я не це, але задоволена на всі сто. <laughs> Як чудово тюльпани обняли барбарис. І такий, знаєте, темно-темно-шоколадний колір листя барису і яскраво-червоні тюльпани. <laughs> Оригінальне видовище, я вам чесно кажу. Мені так сподобалося. От якось часом хаотично, якось так і невимушено з'являється композиція. Дуже гарне листя. Ну, то взагалі всі спіреї навесні прекрасні. Це березолисна спірея Голдтор. <laughs> Такі теж ніби трояндочки, як молодила. А ще маленька, звісно, але красунька. Ну от люблю я стулені тюльпани, закриті, і все. <laughs> Стулений, то теж діалект. Бачите, це не хвороба, це такий він є пістрявий. До речі, як розрізнити, чи тюльпан не захворів? Якщо, наприклад, це сортовий, то в нього на кожному пелюстці, по суті, однакова ось ця варігатність. А якщо захворів, то там одна пелюстка така, інша така.
Ось. Вже трішки вечір, але <laughs> я після роботи вийшла все-таки дощ не дощ помилуватися красою. А тут яка краса, він махровий, кремово-білий із зеленою, бачите, нижньою такою. Це не присвітник, це така от на стеблі, ой, на пелюсточці ось такий малюнок. Теж. І дуже гарно е, тим'ян ауреа почуває себе. Потім він почне вигоряти влітку, але весна – це його пік краси. От нарешті знайшла. Дуже довго шукала от саме такого насиченого темно-фіолетового кольору. Ось вони є. Прекрасні такі. По пересорту, ну просто тьма. Пік декоративності у флокса шиловидного. Бачите, в мене колись його було ну просто занадто багато, але я трішки його обмежую вже, тому що, можливо, його потрібно було висадити під, мені вже, ну, радили, але <laughs> ну, запізно. Спробуємо восени висадити його під деревами. Отже, в мене вже два є претенденти поселитися під плодовими деревами в садку. Це флокси і герань кореневищна. Але погляньте, бачите, ось так порозкидані вони по саду. <laughs> Всі одного кольору. Чомусь в мене є, там білий ще лише залишився, а всі інші, навіть рожевий, чомусь пропали. Ось знову приклад бруслини. Дуже гарна, я її веду на штамп. Ну, через те, що там палочки біля неї, бачите, її потрібно... До речі, вона квітнути буде, бачите? Ось. <laughs> Ось потрібно теж виправити її. Але таке яскраве плямка така в садку, ну просто геніальна. Знову тюльпани, знову. От вони вже не викопуються третій рік, але потрібно. Тому що сортові тюльпани, зараз покажу вам, якщо не викопуються, то вони діляться. І тоді квітування їхнє не таке яскраве. Ось зараз покажу. Ось, ну ще один фаворит <laughs> даного моменту. Бачите, ну він давно фаворит. Але зараз таке цікаве. Всередині, де менше потрапляє, бачите, він більш зеленіє, сам себе прикриває. Але такий яскравий, яскравий, яскравий.
Ось. Цей ґрунтопокривний мені дуже подобається. Арабіс махровий. Такий, бачите, який він високий. Ну, в порівнянні зі звичайним, бачите, ось порі... звичайний арабіс, а ось махровий. Але він якийсь капризулька трішки, як на мене. Ось погляньте, хочу вам показати, що трапляється з тюльпанами. Бачите, от пусті листки без цвіту. Хоч тут того року теж була галявинка, доволі цікава. От бачите, який ще є. Це сортовий. Це ніякий в нього не вірус. Бачите, у нього кожна пелюсточка ідентична. От вони так діляться і вже вам квітування нема, бо там, по суті, утворилися дітки. Його потрібно викопувати однозначно. Бергенія, так? Або прекрасний теж. Зараз якраз його пік краси, тому що цвіт квіточки, бачите, ось так він розкривається такою шапочкою, як вуаліумом схожою. А ось так вже потім їх квітування ніби парасолькою, ніби зонтиком розкривається донизу, вже стає таке пишніше. До речі, помітила, що моя троянда оживає, потрібно обрізати. Я її пересадила навесні, і вона щось не показувала своїх признаків життя. <laughs> Дивіться, який гарний ґрунтопокривний, теж молоді прирости набирає, ялівець. Люблю хвойні, але не скажу, що вони мене люблять. Герань буде розцвітати. Ось теж їхній пік декоративності, коли молоде, соковите гарне листя, і тоді найкрасивіші. Але скоро розквітне. Я полюбляю його через те, що він, як на мою думку, у квітуванні довго декоративний, як і гортензії. Деревоподібні, бачите, набирає зелене суцвіття, потім вони стають більші, біліють і знову у зелений повертаються. А тут, бачите, яка гарна поляночка вийшла. От тюльпани, в принципі, їх не задавлює все-таки флокс. Вони, поки він ще там не дуже такий сильний навесні, вони встигають пробитися. Пік декоративності у спірей. Я вже дивлюся на шкідників, думаю, що вже ні, це павучок. Хай там собі живе. Що вже нове <laughs> придумає нам наша природа. Ось погляньте, як гарно цього року. От у мене він два роки, буквально цей сан, санспот, бруслина ця, сиділа без, ну якось так вона більше ніби йшла, як ґрунтопокривна. А тепер бачу, що вона починає підніматися інтенсивніше, тому потрібно стригти.
Ну, що вам сказати, будь-які рослини, вони показують себе, ну, особливо це чагарники, дерева, так, хвойні, після третього року посадки. Наростають, набирають і тоді. Ну, тепер, крім спірей, фаворитами в саду є молодила. І щоб зараз не показати молодила, <laughs> то буде, мабуть, великий гріх. Ось погляньте, які вони бордові. Ось погляньте, які цікаві бордові, але з зеленою серединкою. Он, до речі, флокс білий мій, то дуже слабенько він. Іде церцис на піку декоративності. Довго він квітує, хочу вам сказати, що вже більше тижня і немає ще таких проявів відквітовування. Ось погляньте, який цікавий сорт. От камера не передає, а він такий м-м, сірувато, якийсь такий оливковий, чи як сказати, але це гігант. Бачите, ось моя рука, і це молодило. І ну от дітки від нього. Так, а що це таке? А це, а це лапчатка така. Бачите, варігатна. Кущова. Ось погляньте. Просто всі кольори, які можна побачити зараз, вони є. Ой, точно впаду. На цих трояндах. Ось листочки одного типу. Ось, бачите, листочки закручені зовсім по-іншому. Ось така огромезна, мабуть, буде квітнути, але, слава Богу, діток надавала. І ось тут, бачите, як на камінні, оригінально б вийшло. Знову ж, такий цікавий той оливковий колір, це ще такий самий сорт, який я вам показувала. А тепер погляньте, він, як на мене, то він взагалі... Ой, Марсик, який він? Не знаю. Я не знаю, який цей колір. Ось погляньте. Серединка червона, а ці бордові. А ще є такі. Ось це павутинисте. Ось які чудові теж. Таке враження, що вони зліплені з чогось. І яблуні квітують, і вишні квітують, і груші квітують. Ну, та якось воно все, знаєте, збилося. Яблуні заквітали найпізніше, по суті. Але найкрасивіший, як на мене, ось цей дуже рясно, до речі, ось ці старі яблуні квітують цього року. О, наш гімн звучить.
Це, певно, що сьома година. Як біля неї стати, я вже крутилася зі всіх боків. Сонце встає, то в нас на ратуші звучить музика, гімн, а потім ще музика. Так чути. Це варігатна керія. Ви знаєте, вона квітуванням своїм похвалитися не може. Бачите, таке воно просте собі, на відміну від звичайної, яка квітує махровими. Але потім з'являються, бачите, які листочки. <laughs> Рябацебенькі. Ось такі. Ну, такий світиться, знаєте, він такий настільки повітряний цей чагарник. Я його теж пристригаю, тому що хочеться більш пишного, ніж поодинокого. І все-таки кожен раз мій погляд падає на Ангеліну. Ось яскрава, дуже вона яскрава навесні, і це її теж пік декоративності. Вже набирають молодих приростів мої ніваки. Треба вже буде їх теж застригати. Але то все буде з часом. Ось ці риси. Кожен з них є оригінальним. Ну, не знаю, може комусь надоїла ця квітка. Але мені, наприклад, вона не надоїдає. В кожної квітки є свій пік декоративності, вона її виконує. І зараз особливо вони такі милі, ніжні. О, ще один прийшов. Тільки що одного. А ось ці, бачите, оці бокаловидні чи лілієвидні з витягнутим таким суцвіттям, але теж мають таку слабеньку зелену смужечку на нижніх пелюсточках, хоча самі білі, коли розкриваються. І десь там вже і жовтий затисався, <laughs> і червоний. От тобі висаджуй, висаджуй все одним кольором. Угу, дуже вийде. От на піку декоративності, погляньте, потім стане звичайна зелена, але тепер світиться такими кремовими кольорами. Таке вже воно, знаєте, як їжачок. <laughs> Ці прирости один на одному, один на одному. От чим мені подобаються саме канадські ялинки. <laughs> Скоро там в мене моя біалобок, але вони пізніше дають прирости. Цієї вони більш білі.